На Софійській площі Олімпійську збірну України проводжали на Олімпіаду. Як це було, бачив Олександр Даниленко.
двісті п'ять спортсменів у двадцяти семи видах спорту. Саме у такому складі українська збірна змагатиметься за медалі на Олімпійських іграх у Ріо. Процес очікування початку церемонії атлетів не тяжить. Кажуть, подібні заходи додають моральної підтримки.
Очень люблю все, что когда вот мы собираемся, вот одна сборная такой большой спортивной семьей, все вместе, это меня заряжает, вдохновляет, ну и понимаю, что же Олимпиада, вот-вот она приближается.
Урочистості розпочалися з вшанування пам'яті загиблих воїнів АТО. Спортсмени поклали квіти до меморіалу перед Михайлівським собором. А потім рушили ходою до Софійської площі, основного місця свята. Вже завтра перші з них вирушать за океан, в тому числі уславлена фехтувальниця Ольга Харлан, для якої це вже третя олімпіада у кар'єрі.
Мы знаем, для чего мы туда едем, мы знаем, что нам нужно делать. И я думаю, что мы посмотрим, что будет там уже. Сегодня у нас была тренировка э, последняя в этом, ну, в Конча-Заспе, да, например. Завтра мы улетаем, и это вот хорошее настроение для нас. Сегодня хороший день, хорошая погода, и все, все для того, чтобы хорошо выступить на Олимпийских играх.
Усі – і спортсмени, і тренери, і керівники українського спорту стверджують, підготовка до ігор пройшла за планом. До олімпійських звершень команда готова.
Все, що запланували в підготовці, держава і федерація, і Національний олімпійський комітет забезпечили всі проведення всіх запланованих зборів, всіх ну, заходів, які були заплановані щодо підготовки збірної. Тому спортсмени в чудовому настрої.
Якщо з видів спорту найбільше в нашу збірну делегувала легка атлетика – шістдесят п'ять спортсменів, то з регіонів попереду Київ. сорок дев'ять столичних атлетів підкорюватимуть Ріо, за що влада їм віддячує створенням умов для тренувань і матеріальними заохоченнями.
Мы э, помогли э, с жилищными условиями многим спортсменам. двадцать четыре спортсмена э, и тренера получило э, земельные участки. Э, трое спортсменов получили квартиры. То есть поэтому мы э, рассматриваем не только, там, допустим, помощь финансовую, мы рассматриваем комплексно и условия для жизни, и э, материальная часть, и финансовая часть, естественно.
Зі сцени, встановленої на Софійської площі, лунало багато напутніх слів на адресу нашої команди, а також привітань. Адже для багатьох спортсменів насправді участь на Олімпіаді – це вже успіх. Утім, українці тільки участю обмежуватися, звісно, не збираються. Олександр Даниленко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».